Останній місяць багато питань, чи може як український інвестор купити облігації уряду США через Interactive Brokers. Відповідь так. Е, Десятилітні облігації, наприклад, зараз е, приносять чотири відсотки річних. І якщо ви їх купите на довгий термін, ви фактично зафіксуєте цю дохідність. Ми клієнтам не рекомендуємо купляти окремі облігації, тому що E T F – це простіше, це ліквідніше, там широкий спектр. Якщо, наприклад, взяти A G G, то це ті не тільки державні, а й надійні корпоративні, mortgage і поточний yield to maturity A G G, наприклад, зараз чотири сімдесят вісім, тобто він все-таки вищий за рахунок більшого кредитного ризику. Е, Але є певна перевага і купити облігації напряму, тому що ви там, якщо десятилітні купите, то в дві тисячі тридцять третьому році точно отримуєте оцю суму, а, ну і всі купони. Також нагадаю, що є TIPS Inflation Protect і так далі. Поставте в коментарях одиничку, якщо зняти детальне відео варто, як їх купувати, і не забудьте лайк.